Вітаннячко всім шанованим франкославам. Цей день настав. Сьогодні останній матч 1/8 розіграшу Кубку віртуального франкославного футболу. І на завершенні в нас шикарна цукерочка Манчестерське дербі. Манчестер Сіті Діми проти Манчестер Юнайтед Дениса. Отже, поїхали. Цього розіграшу дуже турнір насичений англійськими командами. І от на завершення такий смачний поєдинок. Побачимо, чи буде матч дійсно цікавим, чи уподобається він відкриттю.
Stadium. Will you please welcome Manchester United and your Manchester City?
Який колір забарвиться Манчестер в
Here is the Manchester City lineup. Number 2, Kyle Walker.
блакитний колір ззовні, але зелений всередині команди Дмитра.
Number 5, John Stones. Number 14, Aymeric Laporte. Number 25, Fernandinho.
Ось ви бачите, дуже красиве
Number 17, Kevin De Bruyne.
представлення команд.
Number 20, Bernardo Silva.
Прем'єр-ліга у FIFA на висоті.
Number 21, David Silva.
Чи забарвиться славне місто Манчестер в червоні магавські кольори Дениса Дена Денчика, відомого в вузьких кругах?
Number 10, Sergio Aguero. And number 7, Raheem Sterling.
Кремезна атака. Ха, знає щось. Клятий піндос. Отже, принципове протистояння, принциповий поєдинок. Сподіваємося, буде цікаво.
Thank you for attending the Etihad Stadium. Enjoy the game.
Фернандіньо, Донбас порожняк гонить чи не гонить? Одне з питань, на яке має відповісти цей матч.
Поїхали. Ляпорт, Стерлінг, Де Брюйне. І одразу контратаку намагалися дияволи. Де Брюйне. Агуеро. Де Брюйне. Сілва. Бернарду Сілва. Стерлінг. Стерлінг. Гуеро. Гуеро. Удар на місці. Де Хеа одразу, одразу давайте вперед жене команду. Рашфорд. Лукаку. Наше все. Лукаку живе втілення кремезності. Де Брюйне. Де Брюйне. Здавалося б, Де Брюйне піде на пенсію, а у нас, в нашому кубку, він буде ще грати і грати. В майбутніх розіграшах. А чи в цьому? Побачимо. Агуеро, Фернандіньо. Фернандіньо. Намагається Фернандіньо віддати Бернарду Сілва, той вперто відмовлявся. Зінченко. О, навіс від Фернандіньо не проходить. Перепрошую, від Бернарду Сілви. Контратака. Лукаку. Лукаку. Еррера. Еррера. Ех. Захист на місці. Стерлінг. Стерлінг Зіна. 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 Нічого не може тут зробити. Де Брюйне. Агуеро. Серхіо Агуеро на Давіда Сілву. Давід Сілва. Навіс. Кун Агуеро. Головою намагався. Намагався забити гол. Це фіаско Куни. <clears throat> Готується далеко вибити м'яч Де Хеа. Давід Де Хеа. Туди ж.
Люк Шоу. Погба запорює, помиляється, контратака Агуеро. Агуеро на Стерлінга виграє єдиноборство Стерлінг. Стерлінг назад. Фернандіньо. Фернандіньо Стерлінгом перепасовується. Де Брюйне з льоту хотів ударити з ходу. Вірніше. <clears throat> Фернандіньо. Гуеро. Агуеро. Сілва. Бернарду Сілва здалеку обстрілюють, але нема порушення правил. Знову блакитна хвиля нестримним прибоєм заливає берег Манчестера. Де Брюйне. Акуратний пас, але захист не дрімає. Маркус Рашфорд. Янг. Ешлі Янг, старожил ветеран, намагався віддати пас на випередження. Де Брюйне. Де Брюйне туди. Давід Сілва. Ще один заслужений ветеранисько. Волкер, Сілва, Агуеро. Агуеро, Кайл Воркер, навіс, Волкер, який Воркер? Хоча Кайл... Ех, ти небезпечно, ти що ж ти зробиш? Ага. Хотів дотепний коментар вставити, що Кайл Волкер по життю старанний воркер. <clears throat> Кутовий. Кутовий буде подача. Чи розіграш? Подача. На м'ячі Волкер. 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 Фернандіньо Волкер. Кайл Волкер. Де Брюйне. Де Брюйне. Удар! Гол! Рахім Стерлінг. Після чудової комбінації. Магічна сімка. Кремезний спітнілий удар. Дивимось повтор. Який чудовий, чудово перенаправив м'яч. Бернарду Сілва, прошу помітити. І тільки пальчиками злегка змінив траєкторію. Діма, лисий ти шарлатан.
Показує вдячність нагору туди Зеленському.
Goal for Manchester City, number 7, Raheem Sterling.
Ну що ж, Red Devils. Чи буде лють порушення правил? Ага, ні. Офсайд сумнівний. Сумнівний офсайд. Даже сказав би, хрін там офсайд. Я сподіваюся, Волді саме цей момент прокоментує особисто. Заскріншотить і все таке. Ми ж, йолки-палки, серйозний турнір. Хуан Мата, Хуан Мата, Рашфорд, Мата. Мата незграбна ідея була. Де Брюйне. Туди пас на Зінченка, Зінченка на Стерлінга.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes added time.
Стерлінг. На Зіну, Зіна, Фернандіньо. Така от донецька зв'язочка. Агуеро, Агуеро небезпечно штрафну навішує. На підбиранні Ман-Сіті. Стерлінг. Стерлінг задалеко відпускає м'яч. Є, вони мене. Що ж це було? Де Хеа? Да як так-то? Знову кутовий. Втікаючий Давід Сілва. Навіс. Ні. Не вдається, Лукаку підстраховує, але удар такий собі, аби був. <clears throat> Нічого тут валятися. Рахім Стерлінг, автор забитого м'яча. Перший тайм добіг кінця. При перевазі явній Манчестер Сіті. Ну що ж, чи розверзнеться пекло перед блакитним місяцем? Це ми дізнаємося вже зараз. 1-0 після першого тайму Манчестер Сіті веде в рахунку. Погба, Поль Погба, Поль Погба, Поль Погба намагається власним его пройти далі. Давід Сілва, Давід Сілва.
Давід Сілва щось там накручує, нав'язує. Небезпечно! 2-0! Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Бернардо Сілва. Ніщо не віщувало. Прогавив захист Манчестер Юнайтед. Страшно прогавив. Хто там його тримав? Янг? Бернардо Сілва. 2-0. 2-0.
Goal for Manchester City, number 20, Bernardo Silva.
Впевнена перевага. А Манчестер Юнайтед треба щось робити в цьому житті. Да, американські нові власники не на користь. Ось знову помилка. Немає якоїсь командної гри, якийсь егоїзм. Фернандіньо. Агуеро. Фернандіньо. Ха! Як же ж вміло розбирається. Контратака, щось з цього вийде. Рашфорд. Матта, Погба. Погба на Матту. Матта на Лукаку. Лукаку навіс удар Рашфорда головою.
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number 7, Raheem Sterling.
Прокидаємося з летаргічного сну.
Coming onto the pitch, number 19, Leroy Sané.
Заміна. Заміна Алексіс Санчес. Алексіс Санчес вийшов. Так, замість Стерлінга Сане. І замість Рашфорда виходить Алексіс Санчес. Агуеро, Агуеро. Під удар кидається захисник. Да що ж Де Хеа виробляє то? Матінку рідна. Замість Давіда Бернарду, перепрошую, Сілву виходить Ілкай Гюндоган. І Джесі Лінгард замість кого виходить. Я не бачив розіграш. Небезпечний замість Хуана Матти. Не скажу, що це підсилення. Тим часом кутовий. Кевін Де Брюйне. Розіграли. Розіграли. В штрафну входить Давід Сілва. Де Брюйне. Давід Сілва. Волкер. Фернандіньо. Фернандіньо. Зінченко. Зінченко.
Гюндоган, Гюндоган, Фернандіньо, Де Брюйне. Чудом, чудом відбиваються.
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number 21, David Silva, to be replaced by number 26, Riyad Mahrez.
Знову заміни пішли. Марес замість Давіда Сілви. Гюндоган, Фернандіньо, Фернандіньо, Гюндоган, дальній удар. Ні, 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 безперспективні були ці спроби. Лінгард. Лінгард, Лукаку. Ух, як цікаво, чи це порушення правил все-таки. Ну, суддівство таке. Денис може і пред'явити за суддівство. Олександр Зінченко. Сане, Гюндоган. Гюндоган, Сане, Сане. Ух ти, Агуеро, удар Де Хеа нарешті. Нарешті Де Хеа показав свій справжній клас. Контратака Люк Шоу. Санчес вперто назад відіграє. Волкер, Марес, Волкер, Агуеро, Фернандіньо. Ні, гра МЮ нагадує гру збірної України. Назад, назад, назад.
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number 21, Ander Herrera.
Так матч не виграти. А часу небагато. Замість Андера Геррери виходить Фред.
Coming onto the pitch, number 17, Fred.
Нічого не показав Еррера по факту. Нічогісінько. Ліндельоф. Матіч. Погба. Матіч. Смолінг. Янг. Матіч. Смолінг. Не поспішають. Янг низенький втрачає. Не треба було, мабуть, навішувати. Навісну передачу віддавати. Агуеро. Волкер. Марес. Марес буде навіс. Волкеру залишає м'яч. Волкер, Агуеро. Агуеро. Ух ти, 3-0. 3-0. Скажімо так. Блакитна фракція з тотальною перевагою увійшла в манчестерський парламент, і коаліція їй не потрібна.
Знову летить. На тріски розлітається Манчестер Юнайтед Дениса. Схоже, йому теж не щастить поки що в нашому віртуальному франкославному кубку.
Goal for Manchester City, number 10, Sergio Aguero.
Гол престижу? Чи буде гол престижу, стає задача.
Etihad Stadium, will you please give a round of applause for today's man of the match, number 20, Bernardo Silva.
Смолінг. Санчес. Погба. Погба. Поль Погба. Знову Погба навішує. Знову Погба намагається показати своє я на шкоду команді.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Ляпорт. А Манчестер Сіті грає в чудовий якісний пас. Де Брюйне, Агуеро. Туди на Мареза, але це офсайд, це однозначно офсайд. Ну, тут і без повтору буде ясно. Так, офсайд є. Остання атака. І то не факт. Ні, не буде. 3-0. 3-0. Містяни знищують червоних дияволів. Хрестовий похід. Можна сказати, хресний, чи як правильно це все називається. Це Упс має знати. Обряд екзорцизму проведено. 3-0, панове. Це розгром. МЮ вилітає, МС продовжує крокувати далі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.